Безпосередньо до очільника облас... е... Державної адміністрації Сумської області Чмиря. Також будемо її направляти до управління правоохоронних органів, до С Б У, до прокуратури, щоб вони розібралися з цією корупцією, розібралися з хабарництвом, яка, яке відбувається в цьому управлінні. І тому зараз, зараз я хочу прочитати цю резолюцію, і щоб ви її підтримали. Тому, товариство, увага! Народному депутату Верховної Ради України Мірошниченку Ігорю Михайловичу, голові Сумської обласної державної адміністрації Чмирю, прокурору Сумської області Білоконю, начальнику У М В С України в Сумській області Козичкову, начальнику У С Б У Сумській області Василевському А М. Звернення від учасників пікетування. сьомого листопада дві тисячі тринадцятого року під час проведення попереджувального пікетування Головного управління Міністерства доходів у Сумській області прийнята наступна резолюція. Головне управління Міністерства доходів у Сумській області та його територіальні підрозділи перетворилися з механізму збирання податків на засіб знищення малого та середнього підприємництва, а також збору хабарів. Люди просять допомоги, проте не залишають контактів, не називають імен, бо бояться, що завтра їм загрожує небезпека. Малим та середнім підприємцям, які відчувають тиск з боку податківців, простіше заплатити хабар, аніж судити до суду. Проте, лише один випадок, який буде винесений на загал, може стати іскрою, яка запалить ціле багаття громадського гніву. У зв'язку з наведеними просимо вас в межах своїх повноважень посприяти в проведенні перевірки на причетність сумських податківців до корупційних дій. Доручаємо вказане звернення підписати, подати від імені пікетувальників та отримати відповідь відповідальній особи Луговому Володимиру Ігоровичу. Шановне товариство, прошу проголосувати та прийняти цю резолюцію. Прошу підняти руки. Шановне товариство, дякуємо. Ця резолюція прийнята одностайно. Шановне товариство, я ще раз нагадую, що ця, це звернення буде передано до Сумської обласної державної адміністрації Чмирю, прокурору Сумської області, начальнику У М В С України Сумської області, а також начальнику У С Б У. Шановне товариство, лише таким методом, лише тоді, коли ми зможемо проявити себе, лише тоді, коли ми не будемо байдужими, ми зможемо побороти те, що зараз коїться в нашій державі, зокрема в нашому місті, в нашій області. Шановне товариство, хочу ще раз зазначити, що якщо ми хочемо гарно жити в нашому місті, в нашій державі, ми повинні починати з Самих себе. І тому сьогоднішнє пікетування, пікетування повинно відкрити справжнє обличчя податкової. Підприємці, на яких чиниться тиск, вони повинні зрозуміти, що вони не самі з всією їхньою проблемою, що вони не самі. Ми спільно на круглому столі, який відбувався позавчора, разом з громадськими організаціями ми прийняли рішення про комплексну взаємодію та комплексну допомогу одне одному у подоланні цієї ситуації.
Куди можна звернення скеровувати? Де саме адреса?
Ми, як представники політичних організацій, Всеукраїнського об'єднання «Свобода», політичної сили «Батьківщина», «Удару», ми будемо працювати зі зверненнями громадян, які до нас будуть надходити. Ми будемо опрацьовувати їх, ми будемо робити депутатські звернення, ми будемо робити акції, ми будемо робити заходи для того, щоб ця, ця інформація набула широкого загалу.